І так, усім привіт, дорогі друзі, з вами Олег.
Всім привіт! І Настя.
Сьогодні ми подивимося новий відос від OKRIPa. В цілому він випустив відос про Мелстроя.
<laughs>
Або ж МЕЛЛСТРОЙ Лихоманка в Україні. Ну, взагалі, по-моєму, Мелстрой сам українець, <laughs> якщо мене не зраджує пам'ять.
Я не в курсі. Я вообще даже не помню, хто це.
Я колись розказував, що якось знав його, але ще за тих часів, коли у нього ще даже поняшна аватарка була на каналі.
<laughs>
І знімав він по CSGO всякі приколюхи вместе зі Скіфом. Але Скіф своєю дорогою пішов, Мелстрой своєю і таке щось. Давай подивимося.
Увага, будьте обережні, зараз люди хворіють дуже небезпечною хворобою. Передається виключно через TikTok, із симптомів нереальне бажання стати лисим.
О боги. Олег, я щось не знаю.
Я не хотів бути лисим. Просто розумієте, я...
Це якось дуже прям, я не знаю.
Коротше, суть в чому? В понеділок я на одну співбесіду їхав, і мені потрібно було постригтися срочно. В неділю у нас перукарні чи барбершопи взагалі ніякі не працюють. І Насті дав машинку, сказав: пострижи мене сама. Хорошо, у нас перехід ніякий не получився з тройки на 17. І получилося так, що вона мене постригла повністю під тройку. Я не хотів, щоб так було. Але і ти теж не хотіла, але...
Я теж не хотіла. Я казала, ну хай так буде вже, хай там буде та й переход. Ні.
Та ну йо.
Жесть. Ну таке.
Це, звісно, далеко не найтрешовіше, що взагалі є під ось цим хештегом. Є речі набагато дивніші, і я вам їх обов'язково покажу. Бо навіщо ми взагалі зібрались, крім того, як не на крінж подивитись? І
Угу.
Понятне діло.
навіть від тих, від кого ніхто цього не очікував. Та яка причина, що інтернет дуріє настільки, як міг треш-стрімер зробити собі треш-глядачів? Давайте
Все дуже просто, все було ще до Мелстроя, я отвечаю.
<laughs> Да, були чувачки, які якусь хуйню робили, і вони були, по-моєму, всігда. <laughs>
Ну, враховуючи, скільки я вже на Ютубі, я з 14-го року роблю відоси, а то й з 13-го. І у мене на моєму шляху ставало прям Так огроменна сила цих треш-стрімерів, треш-блогерів, які все робили за донати. Що ти не скажеш, завжди робили. Я даже помню, як вместе з підписниками під час своїх трансляцій ходили і дивилися на чужі стріми.
<laughs> А, оцей рейд, що ви робили.
Це, да, рейдили стріми, це було весело.
Я помню.
Розбиратись. І не поспішайте відміняти мене в коментарях, типу:
Навіщо ти робиш відео про росіянина?
по-перше, МЕЛЛСТРОЙ білорус, але причина
А,
А,
далеко не в
білорус.
білорус все-таки.
цьому. Я не той, хто з радістю буде вам розповідати, як там справи у стрімера, але коли в моїх реках почали з'являтись українці, руки самі потягнулись робити вам це відео. Підпишись. <clears throat> Ні, так зараз спробую ще раз. <clears throat>
Підпишись на OKRIPp.
Давайте з базової бази, з основи, просто для тих, хто 5 років сидів без інтернету, хто такий взагалі МЕЛЛСТРОЙ. Якщо супер коротко, білоруський треш-стрімер.
О, да, це для мене. <laughs>
Думаю, у когось з вас вийде згадати далекий 2020 рік. Там узимку була ситуація, яка роздулась до досить великих масштабів. МЕЛЛСТРОЙ постукав дівчину об стіл головою. Звісно, в GTA 5 RP. Я вам
Да. До речі, я ще згадав таку ситуацію, яка була, от реально у мене була. На той момент, як у мене тільки стукнуло 175 тисяч підписників, у мене вдома було застілля, там у мами, ще у когось. І, виходить, до нас на застілля прийшов один із друзів її подруги, який, ну, чи багатий, чи ще щось. Він, коротше, хотів цілий будинок зробити з там якесь нове ЖК, в общем.
Ага. Угу.
І так вийшло, що він, узнавши про те, що я блогер, він хотів, щоб я мутив таку же херню, як мутить МЕЛЛСТРОЙ.
А, я помню, ти казав, що якийсь чувак хоче, щоб я якусь херню.
Типа,
Типа, ці треші якісь штуки дивився.
да, він хотів вложитися в рекламу мене, хотів вложитися, щоб я саме в його цьому будинку знімав безкоштовну квартиру, він мені, типа, дав би, щоб я її чуть ли не розносив вщент, лиш би робив рейтинги його ЖК, його імені.
Ну, це тупняк.
<laughs> Я знаю, я не знаю, на що це було. Але
Не думаю, що, дивлячись такі от ці, хтось би купляв там квартири, <laughs> це було би тупняк.
ну, він мені там колосальні гроші предлагав.
Понятне діло, але це якась хуйня на самом деле.
<laughs> То таке. Да.
тут це що?
Порно.
Правильно, не покажу, але в Телеграм закину, тому підписуйтесь. Ця ситуація і, в принципі, велика кількість трешових стрімів постійно збирала певну аудиторію.
<laughs>
І
Да, там був скандал про те, що він там по якійсь непонятній причині вмутузив жінку, що вона собі зуби розбила.
О боже.
Да, чи губу, чи зуби.
А, я щось таке помню, по-моєму, зуби.
Це доволі давно було.
Угу.
І після цього він якби почав сильно хайпувати. Ну, а чом би і ні, погана реклама — це теж реклама.
Да, як завжди.
коло підписників росло, а де багато аудиторії, там багато донатів і врешті-решт казино.
І все в такому.
Тому і фінансування на подібні вечірки завжди вистачало.
Угу.
До цього відео я цього не знав, але прочитав, що Мелстрой встановив рекорд на трансляції,
Да.
З Моргенштерном.
де його трансляцію одночасно дивилися 720 тисяч людей.
М.
В різних джерелах кажуть, що це або накрутка, або справді так було, я не знаю.
Накрут.
Я свічку не тримав і якусь позицію займати не збираюсь. Мені, в принципі, якось І ось із такого
Пофіг.
Ні, це накрут. Це просто у Мелстроя просто вироботилася така аудиторія, яка буде завжди дивитися тільки треш, і їм мало треша в своєму житті.
Мгм.
Їм тільки не вистачає худі з трешером понадівати і такі: а, треш, люблю мусор жувати зубами.
Де?
короткого опису і вимальовується образ Андрія Бурима, тобто Мелстроя, людини, яка реально стала амбасадором слова казино. Якщо ви думаєте, що він ну ніяк не повпливав на ваше життя, то спробуйте згадати, хто вже 2 роки сидить і дивиться з вами тіктоки.
Да.
Нескінченні вирізки з фільмів та серіалів, біля яких він обов'язково має бути, мультики, склеєні з міні-мелстроїв, і нескінченні спроби якихось інших казино-стрімерів повторити таку рекламну стратегію в себе. Це вже ну реально набридло, але
Мгм.
Ні, ну по поводу Папіча тут не треба.
впевнений, і ви,
Йому просто дають деньги, він ті самі деньги просирає і все. Тобто, ви йому сказали як: на тобі гроші, все грай в казино. Хоч, якщо удвоїш суму, забирай все. Якщо програєш, то ладно, фіг з ним. І все равно получає за рекламу тих же самих казино, особливо на стримах. То есть, йому то пофіг.
Мгм.
і я до цього давно вже звикли, хоча мої рекомендації трошечки очистились від цього. Та ось нещодавно ніхто не просив, але воно з'явилося. Новий конкурс від казино Барона, роздача квартир за креативні тіктоки. Але слово креативні — це просто щоб прикрасити цей тортик. В основному це просто тонна крінжа, де люди намагаються отримати свою халявну квартиру або мільйончик.
Мгм.
А через що найпростіше викликати якусь емоцію, якщо ти нічого не вмієш?
Не.
Правильно, самоприниження. Якщо б хтось вів статистику лисих людей на планеті, я впевнений, що через місяць проведення цього конкурсу ми б побачили аномальний стрибок.
Хм.
Не подумайте, я не засуджую людей за те, що вони голяться. Якщо ви любите аватара, будь ласка, але це все гігантська, просто величезна промоакція, пряма реклама казино.
<laughs>
Це буквально візуальне посилання в кожному відео, і ці відео роблять далеко не тільки росіяни. Як я вже казав, в моїх
Угу.
Мгм.
рекомендаціях було достатньо і українців, які
А, то до цього ця тема була. Помниш, я тобі якось TikTok показував, де чувак з. Ну, оцей от фрагмент іменно.
Я пам'ятаю, як ми дивилися, як він надівав його на спину.
далеко не тільки росіяни. Як я вже
Да, де він тільки надівав його на спину.
Питав, чи надіти його на спину і тоді вже поїхати з ним.
Це якщо що в Вінниці він коло Майгранда це надівав.
Да.
казав, в моїх рекомендаціях було достатньо і українців, які хочуть собі халяву і роблять якусь дурку, щоб зібрати перегляди.
М.
І були навіть ті, кого ми з вами так добре знаємо.
<laughs>
Мгм.
Мені попадалися учасники рубрики «Крінж українського тіктоку», можете глянути на каналі. Ось, наприклад, легендарний «Хочу чи не хочу».
Хочу чи не хочу?
Не хочу. Блін, я молочному шоколаду сказав не хочу. Це ж зі смаком полуниці. Полуниця моя любима ягода. Блін, тепер мені не дадуть. О!
Ми вже давно обговорили його специфічний контент, і справа в тому, що навіть він під шумок захотів спробувати зафармити квартирку.
Що це за фігня?
Спойлер, не вийшло. Якщо ви не знаєте його, то ви точно знаєте булочка з сосіскою, чай бутерброд і праники до чаю.
Мгм.
Кус на ім'я Майстрой Гейм.
Думаю, очевидно, що ініціатива зняти таке відео йшла не від нього, а від того, хто знімав, але все одно якось мінус вайбік.
Хм.
Єдиний в цьому прикол, що він потім кожен бутерброд з'їв. Можете подивитись веселу нарізочку, поки я говорю. Ну і ось, мабуть, найкреативніше, що я взагалі зміг знайти.
<chuckles>
Ви, якщо зараз їсте, відкладіть, от на хвилинку відкладіть, бо ось вам відео.
Ого.
Зараз я зіграю трек Мелстроя. Бем-бем-бем, бем, бем-бем-бем-бем-бем, быстрее! Бем-бем-бем-бем-бем-бем, бем-бем-бем, быстрее! О, все, у мене вже з**па болить. Дякую, що послухали мій концерт.
Норм.
І якщо ви думаєте, що це вже все, вишка, верх дурості, то ні, почекайте, це тільки початок.
<chuckles>
Я не впевнений, що можу показати це відео без блюру, щоб YouTube не дав мені по попі, але по силуету, думаю, зрозуміло, що це тату на лиці.
Мгм.
Це відео і момент з дівчиною я просто закинув в Телеграм. Думаю, YouTube цілком може побачити в цьому щось неадекватне. В принципі, справедливо.
Ага.
Та хто, хто, але навіть Захар Крамбл Кукі взяв участь в цьому конкурсі, якщо ви пам'ятаєте цей мем.
<laughs>
Луки, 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 Захар, Крамбл, Куки. Крамбл, Куки, Захар, Крамбл, Куки.
В минулому боєць ММА розбив ліктем половину кухні і забрав приз.
Чого?
Якщо хтось не знав, він українець, який живе в США, але політичні позиції краще не слухати, там якась каша. Думаю, ті, хто дивляться мене досить давно, розуміють, що в своїх відео я найчастіше не виступаю в ролі судді.
Мгм.
Я просто збираю інформацію і передаю її вам, а ви вже в коментарях вирішуєте, норм вам це чи стрьом. Тому, щоб більш чітко розуміти, ми відміняємо цих тіктокерів чи не дуже, я зібрав побільше інформації.
Хм.
Записуйте. На сьогоднішній день Мелстрой в розшуку як в Росії, так і Білорусі.
Ага.
За зв'язки з казино і несплату податків у нього там можуть бути великі проблеми, тому зараз він живе на Кіпрі.
Отлично.
Усе, що
Ніхрена собі. Оце втік.
Да.
Да, але я недавно теж читав про те, що його подали в розыск, в міжнародний розыск Казахстану <laughs> ще зверху.
<laughs> Жесть! Що ж він вже накліпав такого?
Я не знаю.
Так активно рекламують тіктокери, щоб отримати квартиру або багато грошей, це його новий проект – сайт.
Якийсь дурачок.
Конкретно звичайне онлайн-казино, яких десятки, десятки інших. З однієї сторони, вау, він заробляє мільярди, що може відкрити своє казино, але з іншої, давайте розбиратися. Стрімер справді по різним джерелам заробляє мільйони доларів, але те, що стосується сайту, читаємо трошки нижче. Mellstroy.com is operated by OneWin. Тобто, простіше кажучи,
Угу.
1xBet. <laughs> Ой, да.
По факту.
Mellstroy.com – це не незалежна структура, це один із проєктів OneWin, з якими Мелстрой співпрацює.
Ага.
А хто такі OneWin? Це офшорне сіре казино, яке отримало ліцензію на острівній країні в Кіпрському морі, тобто там, де це офіційно дозволено і де вас не заборонять і не заблокують, як, наприклад, в Україні.
Угу.
В Україні,
Come on, його заблокували повсюду, тому що це просто розводняк. Всім ютуберам, стрімерам мені таке пропонували рекламувати. Але я принципово відказувався, тому що це чистий розвод на аудиторію.
Ну да, це тупняк.
Ти скидуєш посилання, людина на це посилання заходить, вливає свої бабки, а потім цей сайт на наступний день просто не працює. Тобто людина не встигла вивести, а це посилання вже перестає працювати.
Угу.
І з усіх оцих от вкрадених грошей від людини, стрімер чи ютубер, який це рекламує, йому дають 20% від прибутку.
Отримує якийсь процент, да.
От вам вся махінація. Це було раніше 1xBet, потім це перейменувалося в OneX через те, що ну, це ж тепер не ми, ми тепер по-іншому називаємося і так далі.
Угу.
Але рекламні компанії одні ж і ті самі. Гандони.
звісно, це казино заблокували, але воно працює через дзеркальні сайти, як і в Росії, так і в Білорусі, так і в Казахстані.
Ну да.
Тобто створюється така ситуація вне політики.
Ага.
Бізнес працює, гроші збираються з усіх.
Ага.
А ще, якщо ви пам'ятаєте, Ванвіни до нещодавнього часу партнери Папіча, які вивезли його з Вінниці, просто для
Да, кстати.
Ого.
От тобі на...
Вот яким образом він вицікався.
Да.
справки. І ось ми розуміємо, що Мелстрой працює з казино, якому, в принципі, начхати на якісь позиції, хоча
Але, кстати, у Папіча закінчилася співпраця з цим сайтом, і він не знає, що зараз робити. Він переїхав з того місця, де жив,
Угу.
на більш дешеве. Але думає про те, щоб переїхати в США.
Ну, це вже ж давненько було. Хіба він ще не приїхав?
Він ще поки не приїхав, ні.
А, тоді хз.
Він поки що думає.
Мгм.
Майже очевидно, що цей бізнес так і працює. Тут немає якоїсь прив'язки до політичних ситуацій. Це просто великі-великі гроші. Та що там сам Мелстрой?
Угу.
Чи каже він щось про війну, чи може боїться сказати слово Київ вголос, як і вся інша російська медіаспільнота?
Мгм. Ага.
Клянусь, я этого не понимаю. Рамзес берет меню, читает котлета по... И там, ну, понятно слово там по-киевски. Он останавливается, смотрит еще раз меню и говорит котлета и цену.
Так як я за Мелстроєм не слідкую і стріми не дивлюся, якось важко
Ну, це от українець.
Мгм.
описати конкретну позицію, але з основного ось що я знайшов.
Мне кажется, это такая игра, как войнушки в детстве, нахуй, да? Типа, если встанешь хоть на чью-то сторону, именно публично, открыто, откровенно, то тебя обязательно за хуй вторая. А нахуй это надо вообще, блядь? Я просто обычный житель планеты, во, блядь.
Я участник СВО. Получил тяжелое ранение, но меня не
Це він?
Да, Мелстрой.
положили в госпиталь и держут здесь.
Якийсь розкабанівший вже.
Нет связи, чтобы решить эту проблему.
Угу. Блин, ну, я ничего не могу подсказать, сори.
Ну, у нас тут і позиція двох стільців, і я не хочу допомагати СВОшнику.
Мгм.
Я знайшов ще кілька коротких нарізок, але там в основному все сходиться до «я не хочу ні з ким сваритися, мене дивляться як росіяни, так і українці». Як це розцінюєте конкретно ви, пишіть в коментарях, може він бізнесмен, на вашу думку, який піднявся і зробив себе сам, а може черговий треш-казіношник, який не вартий ніякої уваги, взагалі OKRIPp видали це відео.
Мгм.
Та якщо тут думки можуть розійтися, є речі, з якими ви маєте погодитися 100%. Ніколи не грайте в казино. Я це казав десятки разів, але ніколи не грайте в казино і, будь ласка, не рекламуйте на подібних конкурсах казино сайти.
Ну да, це по факту.
Я буквально в попередньому відео сказав, що ми занадто сильно розбираємося в усій гемблінг культурі, і на тобі кожен школяр сьогодні пише хештег сайт казино. Я розумію, що халявна квартира, я
Да.
Мгм.
розумію, що 500 тисяч, я розумію, що дай Бог хоча б 1% з вас зрозуміє, про що я взагалі кажу, і не буде цим займатися, але хоча б 1% вже буде якась міні-перемога.
Мгм.
Ну і на фінал вся мораль звучить як не рекламуйте казино і не грайте в казино. Ну і підписуйтесь, щоб не пропускати нові відео на цьому каналі. Скоро почуємось.
Все, дякую за відос. От тобі лайкос.
Да.
А, в цілому, да, я б не сказав би, що Мелстрой якийсь прям бізнесмен чи бізнесвумен, як його ще можна назвати.
<laughs>
Але все, що я можу сказати, що як сказав в свій час Скіф, з яким я дуже добре спілкувався в свій час,
Е. Мгм.
Мелстрой продав сраку. От і все.
Ну, да, тут по факту.
Все, що було.
Просто він хоче.
Він хоче.
Захотів денег, і він себе зацейкався.
У нього не получалося з Ютубом, він продав сраку, щоб отримати тупо бабки. Хорошо. Заробляй скільки хочеш, але це його діло.
Ну, да, тепер він тікає від всього, фіг знає куди, щоб аби його тільки сраку не зловили за те, що він всім должен.
Ну, то що.
Чи що він там, я не знаю.
Ну, да, щось типа того. Добре, всім дякую за перегляд. З вами був Олег
І Настя?
і Луфі.
Люфі, Люфі.
Да, всім дякуємо за перегляд, ставте лайкосики, підписуйтеся на канал і пишіть в коментарях, що ви думаєте про це.
<laughs>
Всім дякуємо, всім па-па.
Па-па!